Мої вітання! Сьогодні у нас солодкі подарунки із дуже доступних інгредієнтів. Це печиво. Все, як завжди, дуже просто, готуємо. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Масло вершкове сто двадцять грамів. Кімнатної температури, зверніть увагу, кімнатної, м'яке, не тече, не пливе. Це цукрова пудра п'ятдесят грамів. Дрібка солі. Поєднати між собою інгредієнти. Не цукор, не додавайте цукор, саме цукрова пудра, це важливо. Ось що має у вас вийти. Нічого збивати тут не потрібно, просто перетерти. Сметана сорок грамів кімнатної температури, жирність двадцять один відсоток. Це в мене горіх волошський сорок грамів. Він підсмажений і бачите, яка фракція. Крохмаль сорок, тридцять грамів, неважливо, кукурудзяний або картопляний. Перетерти всі інгредієнти. Ось що має вийти. Тепер борошно. Борошно в мене тут, ви зараз бачите, двісті двадцять грамів, але відразу все додавати я не буду. Зараз дуже висока вологість в будинках, тож будемо вже коригувати двісті — двісті двадцять. Ось це я поки залишу. Це в мене ванілін дрібка та розпушувач сім грамів. Все, я замішую тісто. Якщо у вас ванільний цукор, то це пакетик ванільного цукру додавайте. Я, як правило, користуюсь ваніліном. За допомогою гумових рукавичок буду замішувати тісто, але це не обов'язково. Мені так просто зручніше. Тісто ми сильно не вимішуємо. Ми його збираємо докупи, поєднуємо інгредієнти. Я бачу, що мені борошно ось це більше не потрібно. Мене більш ніж влаштовує консистенція тіста, зверніть увагу. Тепер все дуже просто, я беру деко, пергамент, маленькі шматочки і роблю маленькі кульки. Все. Ось так. Викладаю на деко, так роблю все тісто. Тож вийшло в мене одне повне деко і на іншому деко ще ось така кількість. Я буду випікати два деко відразу, режим конвекція сто шістдесят градусів, тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб вони були гарні та рум'яні. Ось такі. тридцять дві хвилини приблизно вони в мене випікались, треба охолодити до кімнатної температури. Тепер шоколад, поки воно охолоджується, шоколад сто п'ятдесят грамів розтопити. Я це робила в мікрохвильовці по п'ятнадцять секунд, кожен раз доставала, перемішувала і знову ставила, поки не вийшло ось це. Тепер це десять грамів рослинної олії. У мене рафінована соняшникова, можете додавати будь-яку.
Це для того, щоб шоколад потім на печиві не тріскався. Він зробить його більш еластичним та пластичним. А ще, якщо ви випікаєте низ верх, то сто сімдесят градусів. Це все той же горіх. Зверніть увагу на фракцію, не пиль і не сильно такі крупні шматочки. Додам три-чотири столові ложки. Зараз побачу, як вийде. Горіх ви можете додавати будь-який. Це в мене волошський, можна і фундук, і арахіс. Головне підсмажте його, тоді буде дуже яскравий смак. Ось я бачу, що мене це не дуже влаштовує, додам ще одну неповну столову ложку. Ось так. І думаю, цього вже буде супер достатньо. І того я додала горіха тридцять п'ять грамів. Тепер все дуже <laughs> просто, звичайно. Все робите, як я показую. Виделечку поливаємо цим шоколадом з горіхом. Зайве обов'язково прибирайте, щоб вони не плавали. Все зайве прибираєте, простукуєте і на той же пергамент і вертаєте. Якщо є бажання, ще можете і цей печиво зробити знизу також в шоколаді. Ось так. Мені цього шоколада вистачило на все печиво. От на все те, що я приготувала, одне я з'їла, правда, без шоколада. І ось що залишилось. Так що там все вийшло. Все. Ось таку красу я спакувала. А, такі коробочки, вони продаються, я їх купую, я в них роблю брауні та пташине молоко. Будь-якою стрічкою. Так, в мене це все є, тому що ну, я займаюся десертами і в мене є коробки. Коробка ця шістнадцять на шістнадцять на три з половиною сантиметри. Якщо є бажання, в описі я залишу посилання, де я купую ці коробки по дуже вигідній ціні. Роблю бантика, і ось така краса виходить. Це дуже, так знаєте, недорого, але вигляд має, як на мене, дуже непоганий. Якщо потрібно комусь, можливо, в школу, в садочок, вигляд справді має дуже непоганий, так комусь на презент. Зараз ідуть свята, а зараз покажу вам, як воно всередині. Воно надзвичайно смачне, і це печиво, воно не розсипається в пилюку, прям в пісок. Бачите, яке всередині? Але в роті воно у вас тане. Воно дуже ніжне. І, як завжди, смачного!